Шановний Леонід Абдулаєвич, я дуже хочу, щоб ви підписали відпустку. Так, Назаре, стопе, стопе, ти ж розумієш, що зараз у нас сезон, та ми нікому не даємо відпустки. А ще Тарас хоче відпустку. На скільки днів ти хочеш? Я напишу це вам у годинах. Оплачувані. Я повторюю. Зузьки. Ти розумієш, я не можу відпустити тебе у відпустку разом із Тарасом. У сезон мені потрібно, щоб працювали усі. Який у сраку сезон? Я працюю п'ять років, а сезон так і не настав. Попрацюєте трохи самі, а то чиї тільки ганяєте. Вам буде корисно. Ну, а я трохи, знаєте, утомився. Мені просто потрібно пару днів, щоб я ненароком когось не вбив. А чого очкастий бухгалтер так напрягся? Тому мені глибоко посрати на ваш сезон. Назаре, я лише бухгалтер, а директор нахуй в очках.